Ну, я буду ще допомагати проходити. Ні, ну я не очікую, що Pancernik таке робить. Йо-майо, ох ти ж, ох ти ж, йо. 2К просто по блискавиці. Все, в шорцику буде плюсик. Люблю, коли БКшечки фулочки. Ну що, <laughs> кінь, who next? Ой, смачно, ой, смачно. Лайк, підписочка за такий взрыв БК. Я в шоці. Я в шоці. Не зря я кумулем дав. Я ще думав, можна на ББшку перезарядитись. Бо я летіло прямо в нього. Значить, він там стоїть на кутку. А, попав, але не пробив. Другий взрыв БК! Та йо-моє! Оце, бляха, сьогодні на стріму у мене вже два взрыва БК на цьому танчику. Це просто капець. <laughs>